Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 14 годин 35 хвилин, 19 травня 2023 року. Ми знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. І перед тим, як я сюди прийшов, люди запитують, наприклад, як себе вести, коли я йду, людина до мене, я з ним здоровкаюсь, а він не відповідає, або він мене ігнорує, або таку міну робить, що мені аж від нього чи від неї хочеться відійти, то відповідаю на це питання. Ми з вами живемо в Україні, в святій країні, яка боронить свою свободу від рашистського фашизму, від інших форм. І ми з вами, Україна як єдина родина. І, звичайно, що в кожної людини свій характер, своє відношення до цього світу. Він може бути обурений чимсь, чи вона. В нього чи в неї може бути поганий настрій. І взагалі у середині в родині можуть бути якісь моменти, де вони не прийшли до знаменника, і людина під час гуляння, наприклад, вона розмірковує, як це зробити, і коли інша людина входить в її простір, вона може злитися і не знати, як себе вести. Бо не так багато людей, які до всіх відносяться рівно, вітаються, добре ставляться. Це вже досвідчені люди, які прожили життя, які мають дуже велику практику, і вони розуміють, що це все може відбуватись. То я просто вам даю таку підказку. Якщо, наприклад, на вас не реагують, чи щось от відбулось таке, що ви схопили ту злобу у цієї людини, то ви зразу складаєте подяку Господеві, що дякую тобі, Господи, за те, що ти мене випробовуєш, бо не ця людина мене хоче образити, а вона мене випробовує на те, щоб я проявляв, чи я проявляла смирення, таке добре відношення до людей, і щоб я міг чи могла до цього віднестися з мудрістю і розуміти, що це мені Бог дає випробування, щоб я могла тримати чи міг тримати цей удар. Бо в багатьох випадках ну, жінки, вони швидше на це реагують і дратуються цим. І знову ж таки, коли вже жінка мама, коли вона вже має дитину, в неї вже зовсім інша філософія і зовсім інший погляд на ці речі. Тоді все направлено на захист її дитини. І вона на ці дрібнички вже не реагує. То це я звертаюсь і до молоді, і до всіх, які цього всього ще не пройшли і дуже сильно реагують на оці відносини на відкритому просторі. То будьте мудрими і розумійте, що це вас випробовують для того, щоб ви вийшли оці по духовній драбині, лествиці трошки вище, на вищий рівень. Для цього ви повинні докласти зусиль над цим моментом і нормально до цього ставитись. І тоді і люди до вас теж потягнуться і будуть до вас добре відноситись. Ось що я хотів відповісти на це запитання, яке мені було задано. Бажаю вам гарного дня. Сьогодні п'ятниця, підготуватись до вихідних, нормально їх провести. І не забувайте, якщо в кого є родина повноцінна, то не забувайте про своїх рідних. Бо робота роботою, але рідні, і жінка, діти, і ваші батьки, вони потребують великої уваги, бо вони вкладають в вашу родину дуже-дуже багато зусиль. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.